Добрий вечір. Ми з України. Місто Дніпро, 19 серпня. Оце у нас браун турки. Отака у нас закладка урожаю. Майже з самої першої бруньки йдуть плоди. Це теж браун турки. Потихесенько починає визрівати. Вже їмо. Їмо. Голіаф. От теж починає визрівати. І бачите, закладка йде з самого низу, з самих перших бруньок. А тут от майже зрілі вже плоди браунтурки. Дуже гарна закладка. Восени була розгонка під агроволокном десь з 1 квітня і до середини травня. Потім прищіпку ще робив. І отаке от ми бачимо. І вже ось у нас. Як же ж його, щоб усі три були. Отак от. Вже їмо. 19 серпня. Тут щось схоже на школку. Ну, отакий у нас у цьому році, мабуть, наїмося. Три прищіпки робив. Першу десь 11 червня, потім через місяць 10-11 липня і в серпні також 10 числа. Щоб великий він не ріс, а тільки от, щоб визріли плоди. Тоді, мабуть, буде щось хороше. А вона ні.
А вон вони прячуться. О, так це теж голіаф. О, теж пішло визрівання. Тут і там, в тих рядах. Те, що руки. Ну таке. Як можу, так і знімаю. Мабуть, усе на сьогодні. В цьому році трошки краще, ніж раніше. Все, до побачення. Вчусь розмовляти на українській, бо синок каже: "Батьку, не розмовляйте на ворожій мові". Ну от, не зовсім виходить. Вчимося. Сьогодні усе. До побачення.